Тут трошки про нас. Чому я маю право сьогодні вам взагалі розповідати про те, як залучати фінансування? Адже гранти – це один із інструментів, який можна залучити як фінансування. Тому що вже більше 15 років я своєю командою залучаю фінансування від інвестиційних фондів, міжнародних кредитних інституцій, фондів грантових і так далі. Історія перша, яку я почула в цьому році, в січні, на цій же конференції. Коли до мене підійшов Андрій, я виступаю, уявіть ситуацію, я виступаю, годину розповідаю підприємцям на конференції про гранти, підходить Андрій і каже: гранти – то фігня. От я скільки подавав, в мене нічого не виходило, <laughs> уявіть собі. Годину розповідаю, і після цього я вирішила цю історію саме перше вам поставити і розвіяти її. Чому ми розвіюємо цей міф? Що потрібно, щоб підприємство взагалі мало шанси на отримання грантів? На жаль, про це підприємці і фермери, в тому числі, не знають або просто не цікавляться цією інформацією. Перше, я з вами поділюся рядом пунктів, які я хочу, щоб ви знали для себе і просто пробували до вашої компанії. Перше, займатися підприємницькою діяльністю більше ніж 2 роки. А дуже часто, коли ви читаєте умови грантів, прописано це, що компанія має працювати не менше ніж 1 рік. Але насправді фонди, коли відбирають компанію, вони дивляться, щоб вона працювала не менше 2 років. Але мається на увазі не реєстрація компанії 2 роки, а компанія, яка справді здійснює свою господарську діяльність, може підтвердити це цифрами в балансах в формі 2 фінансової звітності і показати. Тоді ця компанія має право приймати в будь-яких грантах від державного гранту на переробку на 8 мільйонів гривень до міжнародного гранту на 17 мільйонів євро. Наступний – мати прозору діяльність. Доволі часто зустрічаю такі кейси, коли у аграріїв, що мається на увазі прозора діяльність, коли у аграріїв, наприклад, вирощуються культури на фермерському господарстві, продажі відбуваються на приватному підприємству, якісь додаткові іще, наприклад, елеватор на товці знаходиться. Отже, нам потрібно показати на одному підприємстві, як максимально здійснюється діяльність, тому що гранти – це не кредити, і в грантах береться в розрахунок лише основне одне виробниче підприємство, на яке залучається фінансування. Тому дуже важливо переводити частину оборотів на те підприємство, яке займається вирощуванням, додавати туди продажі і потім вже показувати як групу ваших підприємств. Наступне. Мати стратегічний план розвитку. Історія. Розповідаю. Часто під кінець року бувають гранти, які всього складають від 7 днів там, до 10 днів. Чому? В кожному гранті є грантовий період, тобто грантовий рік, коли діє грантова програма. Як правило, вона діє 9 місяців. Якщо в цей період компанії не знайшлись, які відповідають всім умовам даного гранту, залишається сума коштів. І щоб цю суму коштів не повертати в материнську компанію, яка фінансує фонд, який вам видає гранти, Грантовий фонд має право зробити позаконкурсний проект, де ви можете, наприклад, протягом 7 днів швидко подати заявку і отримати, наприклад, не 5 мільйонів гривень, а 25 мільйонів гривень. Але для цього у вас вже має бути розуміння, що ви туди подаєте. Тому у вас повинен бути план розвитку. Наприклад, що ви плануєте купити стільки-то одиниць техніки, що ви плануєте збільшити потужності елеватора, що ви плануєте купити автомобілі для збільшення вашої логістики і так далі. І у вас мають бути вже ці цифри приблизні КП, що ви плануєте купити. Чому я вам зараз про це говорю? Тому що зараз жовтень місяць, а вже на початку грудня будуть стартувати ці конкурси. Як приклад розкажу, 29 грудня минулого року відкрився такий конкурс на суму до 2 мільйонів євро. І було 3 дні на подачу. Що ви думаєте? Ми подали дві компанії, одна з них виграла, тому що 1 січня в обід їм вже прийшли питання від фонду. Вони кажуть, у вас ок, у вас все підходить, була комерційна пропозиція готова, крім вас не подався більше ніхто в даному сегменті, ми готові профінансувати, якщо ви нам сьогодні дасте відповідь на 156 питань. 1 січня команда вся підприємства виходить на роботу, ми пишемо, як результат вони зараз чекають обладнання для комбікормового заводу. Це про реальні кейси, це про те, що справді є. Але у підприємства має бути розуміння, що ж вони хочуть. Бо коли підходять фермери, аграрії і кажуть, ну на що там дають гранти? Так ви повинні розуміти, що вам необхідно в першу чергу. І до цього ж пункту далі йде пункт про наявність P&L. Ну, тобто, які вам необхідні кошти і як ви плануєте діяльність вашого підприємства мінімум на 3 роки. І зараз мати офіційно працевлаштований персонал. Спілкуємося із підприємцями, аграріями. Питаю, скільки у вас працює людей, наприклад, на садках? Мені кажуть, 250 людей. Я кажу, чудово, є ідеальна програма, якщо у вас працює від 200 до 250 людей, саме така кількість, ви можете претендувати в таку-то програму. Кажу, давайте збирати документи. Починаємо дивитись документи, а офіційно працевлаштованих 36. Розумієте, про що я, так? Тобто, якщо ви плануєте залучати великі кошти, наперед цікавтесь програмами, які би вам могли підійти, щоб на момент, коли відкривається дана програма, і якщо вас дозволяють, звісно, фінансові показники вашої компанії офіційно цих людей працевлаштовувати, що вони мають бути працевлаштовані. Адже чим більша кількість людей, відповідно, це більше підприємство, але при цьому і інші суми. Це суми, наприклад, від 500 тисяч євро до 15 мільйонів євро, в які ви можете претендувати. Ну і, відповідно, на підприємстві не може бути простроченої кредитної заборгованості, тобто не наявної, а простроченої кредитної заборгованості, податкової заборгованості, простроченої кредитної заборгованості у власників бізнесу або у директора підприємства. Тому що якщо така колізія трапляється на момент, коли ви подаєте заявку, фонд як рахує? Раз ви не можете закрити цю заборгованість, то як ви можете обслуговувати грант? Тобто грант – це кошти, які ви не повертаєте. До речі, це питання сьогодні дуже часто мені задавали. А як повертати грант? Грант – це кошти, які ви не повертаєте, але у вас є зобов'язання до цього гранту.
І в кожній програмі вони абсолютно різні. І співфінансування. В кожному гранті завжди є співфінансування. Навіть якщо ви читаєте програму, в якій прописано, що, наприклад, співфінансування 5 або 10%, ви завжди маєте додавати. Наприклад, ви купуєте обладнання в Німеччині, але логістику маєте забезпечити ви, тому що вам виробили за грантові кошти обладнання, але вам його не доставляють. Ви маєте забезпечити логістику, розмитнення, оплату ПДВ, встановлення, запуск, монтаж і запуск. І у вас виходить мінімум 30-40% вашого грантового внеску. Тому якщо ви плануєте закупити за грантові кошти будь-що, прорахуйте, будь ласка, додатково ваші витрати і чи будуть вони у вас на той період на рахунку підприємства. Ну і інші фактори. І ще доволі часто поширена історія. Скільки я не подаюсь на гранти, мені завжди відмовляють 3, 4, 5 разів. Сьогодні, до речі, також було дві такі розмови. Отже, перше, що ми маємо пам'ятати, це ту інформацію, якою була перед цим, так? Чому, наприклад, при яких умовах ви можете не отримати грант. Наступна – невірна сегментація компанії. Доволі розповсюдженим є випадок, коли в грантовій програмі прописано, що даний грант для середнього бізнесу або малого бізнесу, а туди подаються, наприклад, ФОПи або подаються фермерські господарства, у яких дохід до 2 мільйонів євро, тобто це валова виручка, 10 строка форми 2, по ній рахується завжди річна. Тобто мале підприємство – це якого дохід від 2 мільйонів євро до 10 мільйонів євро. І це потрібно розуміти. І не знаючи таких факторів, вам можуть відмовляти в грантових програмах. Тому просто потрібно знати свою сегментацію. Невірно прорахований власний внесок. Те, що я перед цим говорила. Дуже важливо власний внесок прораховувати до того, як ви йдете в грантову програму. І вам цьому може допомогти або фінансист, або ви звертаєтесь в компанію, яка займається залученням фінансування, і вони вам обов'язково прорахують. Ну і інше, тому що дуже багато є факторів, наприклад, неправильно заповнена грантова заявка. Коли в грантовій заявці просять показати соціальний імпакт, тобто ефект на громаду, потрібно прописати, наприклад, якщо ви ставите елеватор, то скільки фермерських господарств або домогосподарств зможуть через цей елеватор перевозити, сушити там зерно і інші культури. Обов'язково показувати цю кількість – це ваш вплив на громаду. Тобто таких факторів дуже багато. Просто потрібно розбирати кожен проект і дивитись. Ну, історія третя. Грант виграли, а кошти не отримали. Уявіть собі, буває навіть таке. І такі випадки також є доволі частими. Хочете, розберу, скажу, в яких випадках не отримуються кошти. Тобто компанія збирає пакет документів, готується, заходить в програму, пише її, там 3 місяці чекає відповідь. І що ж може бути причиною неотримання грантів? Перше, невідповідність документів, які ви подали в банк. Наш крайній кейс. Виграли ми грант для підприємства.
І з банка перетелефонували власнику і кажуть, ви можете нам привести комерційну пропозицію, оновлену сьогоднішньою датою. Не тою, коли ми подавали грант, а оновленою датою. Підприємець телефонує на завод, а на заводі йому дають комерційну пропозицію із знижкою. Вирішило підприємство, виробник із знижкою. А в нас то в грантовому бюджеті забита інша сума на це обладнання, яке було без знижки. Підприємець подає документи, банк передає документ державу, починають обраховувати, і підприємцю приходить відмова. Вибачте, але ваш грант анульовано. Ми починаємо розбиратись, в чому причина. Розумієте? Просто знижку дали, підприємець думав, ну класно, буде менша сума. А в результаті він тепер повинен заново подавати заявку і заново приймати участь в цій грантовій програмі. Вже неможливо все повернути назад. Наступне. Відсутня оперативна комунікація з фондом. Особливо це люблять великі міжнародні фонди. Вони можуть 3, 5, 6 місяців розглядати вашу заявку, а потім вам написати лист у таких от 85 питань, і у вас 3 дні на те, щоб дати відповіді. А там і розрахувати заново P&L, отримати нові комерційні пропозиції, підготувати документи на тендер, ну тобто мільйон всього. Фермери або аграрії, вони не дивляться на пошту, так? Або, наприклад, бухгалтера, вони можуть не зрозуміти, не побачити, що в спам потрапило. Якщо протягом 3 днів ви не відповідаєте, вашу заявку анульовують. Ну що ви виграли? Ви протягом 3 днів нічого не відповіли, не написали. Тобто це також має значення. В нас такі кейси були, ми їх, правда, відстоювали, літали за кордон в ці фонди, відстоювали, показували причини, чому невчасно відповів підприємець, бо на його електронну пошту приходила відповідь. Після того ми почали виключно реєструвати електронні пошти із них, щоб ми бачили самі, коли приходять ці питання. Тобто вам вислали грантовий договір, вам дали 2 дні на підписання, прислати скан. Немає, до побачення, і ці кошти передали іншій компанії, яка була в черзі. І у підприємця шок. Відсутність терпіння. Це також улюблене. Це один із кейсів. <laughs> Так, я кажу, підприємцям не вистачає інколи терпцю. Один із кейсів. Ми виграли грант на свинарство на 5 мільйонів доларів. Все було чудово, підготували, ми такі всі щасливі, тут нам фонд присилає оцих там 156 різних пунктів питань, на які ми не очікували взагалі. Ми починаємо відповідати місяць, другий, третій, четвертий, п'ятий. Кожен тиждень приходять питання, кожен тиждень якісь уточнення. У власниці бізнесу вже так лопнув терпець, вона каже, я не хочу ніякого гранту, все, нехай мене не чіпають. Ми кажемо, ну чому ви переживаєте, всю роботу робимо ми, тому що ми розуміємо, скільки це всього. І пройшов шостий місяць, і вона тільки зараз отримала грантову угоду офіційно. А в грантовій угоді, знаєте, що прописано? Оця сума, яку ми виграли, і прописали. Завдяки тому ви єдина, хто дійшла до кінця в зборі документів, і ми пропонуємо збільшити вам грант вдвічі. При цьому, що співфінансування вдвічі не потрібно збільшувати.
Тобто бувають і такі випадки, але це все займає дуже великий час. Тому я кажу, потрібно терпіння. Остання історія. Мало грантових програм для аграріїв. Ми вам зробили підбірку, ця презентація буде організаторів із лінками, ви зможете зайти. Це гранти невеличкі до 50 тисяч доларів і гранти від 50 тисяч доларів і до 17 мільйонів євро. Заходьте, читайте, давайте вашим бухгалтерам, фінансовим директорам і подавайтесь, пишіть ваші грантові заявки, не втрачайте на це час, тому що тут можна, не втрачайте час, не подавши, да, і на техніку, і на обладнання, на будівництво заводів. Розкажу, наш останній кейс. Буквально позавчора були на підприємстві, ми виграли майже 20 мільйонів на будівництво заводу по переробці, не скажу чого, запустимо через місяць, документи підпишемо і тоді обов'язково поділюсь. Але це підприємець з Вінницької області. Ми йшли до цього гранту 13 місяців, але ми дійшли. Отже, це просто трошки команда хотіла показати, з ким ми працюємо. Якщо вас цікавлять програми саме для аграріїв, сьогодні моя команда в соцмережах в Інстаграмі виклала в сторі там близько 10 різних програм для аграріїв на суму від 10 тисяч євро до 3 мільйонів євро. Тому заходьте, читайте, подавайтесь і знайте, що гранти – це реально, якщо вірно знати, як до цього питання підійти. Дякую за увагу.